Усім доброго дня! Сьогодні у нас дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, Центральна Україна. Ось перед нами японський сорт яблук зимового терміну дозрівання під назвою Мутсу. Цей сорт є крупноплідний, доволі врожайний. Ось отакі плодяки. Цей сорт гарно зберігається в холодильниках, також непогано зберігається в звичайних підвальних умовах. Споживання ж цього сорту я рахую десь з листопада місяця і до лютого місяця. Це в звичайних підвальних умовах. Сорт цей в мене привитий на підщепі ем ем сто шість. Ось отака загрузка на дереві. Дуже багато побивало градом. Оце ось покоцано, як бачите, градом. Отакі травми і всадини. Сорт цей може поражатися такою хворобою, як парша. Мучнистої роси на ньому я особливо не бачу. Дерево все, в принципі, врожаю. Ось дивіться, все в яблуках. Вони сховані під листям. Також цей сорт може пошкоджуватись гіркою п'ятнистостю. Треба обробляти препаратами кальцію. Сьогодні буду проводити збір врожаю. І потім після дозрівання будемо смакувати цей сорт. Сорт смачний, солодкий, з приємним яблучним присмаком. Плоди цього сорту нерідко можуть досягати чотириста-п'ятсот грамів. Цей сорт є доволі крупноплідним. Можуть плоди бути ось такі трохи видовжені, такі циліндричної форми. А зараз, коли йде зрив плодів, яблука зеленого кольору. Коли вони будуть дозрівати, вони стануть такі, е, жовто-молочного кольору. Це крупноплідний сорт японської селекції.
Сьогодні у нас четверте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Яблуко мутцу після зберігання в звичайному підвальному приміщенні. Давайте побачимо, яка вага. Це крупноплідний сорт. Вага плодів може бути при нормуванні до шістсот грамів. В цьому році в мене плоди получаються десь по триста п'ятдесят — триста вісімдесят грамів. Це теж дуже гарний показник по вазі. Три яблучка вже практично кіло. Так, давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. Давайте ось оце. Слухаємо, як воно тріщить.
Так. М'якоть білого кольору. По соку, бачите, соковитий, отак натискаю, воно от біжить. Давайте проміряємо, який вміст цукру, кому цікаво. Оце розрізав, чую, що відходить від яблука гарний такий аромат. Так. Щось погано надавив, чи що? Чи, чи соку маловато, ну зараз, щас. Так, показник чотирнадцять. Показує в цьому плоді. Давайте продегустуємо його. М. Яблуко солодке з кислинкою, має чітко виражений яблуневий смак, такий прям дуже насичений. Яблучко гарно збалансоване, цукристість плюс кислота. Якщо воно буде зберігатися до весни, кислинка уходить і залишається тільки цукор. В принципі, яблуко смачне. Оце один недолік у нього, що може бути підкожна плямистість. А так, в принципі, яблучко мені це до вподоби. Ну і так само ще може бути періодичність. Якщо в цьому році було багато яблук, то в слідчому році може бути небагато або зовсім не бути. Так що це такі мінуси невеликі, які я замітив в цьому сорті. Ну, звісно, що іще ж воно не стійке від основних грибкових захворювань. Треба по-любому профілактику проводити від парші та мучнистої роси. Так, в цілому яблуко товарне, воно йде промислове, його зараз можна побачити, в принципі, в кожному супермаркеті. Його продають, воно таке велике, гарне. Ось таке яблучко. Яблучко мутцу. Є живці для щеплення, кому цікаво, звертайтесь. Так, всім гарного дня, до побачення.